Тарас Шевченко – брат свого народу, якого пам'ятають всі й завжди. Він виступав за волю й свободу, своєю працею підняв народ з біди. Його ламала доля, та не здався, його життя корило, але він лихих їх жартів не злякався, не падав, а піднімався лиш з колін. Він в душах сіяв віру і надію, добро і силу, мужність і любов. Він був з народом, свято в нього вірив, допоки в жилах пульсувала кров. Тож пам'ятаймо генія України, що нашу рідну неньку величав, що мову нашу підіймав з руїн, за справедливість до кінця стояв.